29 серпня Україна відзначає День пам'яті захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Цей день приурочений до трагедії під Іловайськом, що сталося у 2014 році. Українських воїнів розстріляли під час виходу з оточення. Вони йшли зеленим коридором, але росіяни цинічно порушили домовленості і відкрили вогонь. Традиційним символом дня став соняшник. За даними книги пам'яті, станом на 1 грудня 2021 року унаслідок російсько-української війни загинули майже 4,5 тисячі наших воїнів. Повномасштабне вторгнення принесло нові втрати.
У день пам'яті полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та цілісність нашої України, у Житомирській міській територіальній громаді на Алеї Героїв ми відкриваємо і освячуємо наступний стенд. 60 нових облич поповнили нашу алею героїв. І віднині 780 фото будуть щоранку і щовечора зустрічати і проводжати нас поглядом.
Алею героїв відкрили у Житомирі минулому році. Тоді на стендах було 600 світлин полеглих воїнів. За рік додалося ще 180 портретів захисників, які віддали свої життя за Україну.
Але, на жаль, клята війна не залишає нам шансу поставити крапку в цій страшній битві за свою волю і Відкриття стендів, на жаль, буде продовжуватись.
Вдячні перше за все за наше життя, за те, що вони виборюють нашу свободу.
За своє життя і життя своєї родини.
І за те, що вони віддали своє життя. Це саме найдорожче, що є. А на саме найхуже є це для матері дуже велика біда, що вона потеряла сина.
За те, що нас захищають.
За те, що ми дихаємо цим повітрям і під цим сонцем живемо. Це їм завдяки їм.
Вшанувати пам'ять захисників прийшла і директорка ліцею номер 25. Розповідає, серед тих, хто віддав свої життя за Україну та українців, 22 учні та випускники її навчального закладу.
Вчора ми у ліцеї відкрили меморіальні світлини, запросили рідних, мам, тат, бабусь, дідусів, дітей, дружин. А сьогодні традиційно ми на Алеї Слави для того, щоб вкотре віддати шану тим, хто захищав нашу землю.
Сніжана, сестра загиблого захисника Дмитра Станкевича, чиє ім'я сьогодні з'явилось на стенді Алеї Слави, звертається до всіх з проханням підтримати петицію про присвоєння звання Героя України.
Він у мене був найкращим. Йому стукнуло 26 років, і через місяць він загинув. Він повернувся з-за кордону і став на захист батьківщини, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. На той момент йому був 21 рік, майже 22. Я думаю, така людина з його подвигами, він був в Азові, він був в Головному управлінні розвідки України.
Цього дня ми разом згадуємо всіх, хто віддав життя за свободу, бо герої – це не цифри, це наші близькі, наші колеги, друзі, учні і вчителі, які стали на захист батьківщини і пожертвували головним. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.